На дачу. Мабуть, я б спився, коли війна закінчиться.
Ой, я б тут осталась. Тільки тут, в Дніпрі. Залишилась би в Дніпрі, нікуди б не поїхала. Я не хочу нікуди їхати, я люблю це місто.
Остался бы в Днепре. Какие варианты? Днепр – это лучший город Украины.
Та я не знаю, навіть зненацьки такий вопрос, що навіть не можу подумати. Треба поміркувати. Я з Дніпра нікуди не хочу їхати. Мені тут хорошо.
Мечтаю вернуться в Славянск.
Чому?
Ну, что я там живу. Я с Донецкой области.
Ви переселенка?
То, мабуть, же ж в Київ, а потім по всій країні. З задоволенням би.
Я з Северодонецька, я бы в Северодонецк поехала.
До себе додому.
Це куди?
В Маріуполь.
Вона залишилась би тут. Це радость большая була би. А їхати поки нікуди.
Певно, Львів. Там місто, яке вже в професійному сенсі займається туризмом і показує Україну з найкращої сторони, як ніби така, знаєте, вітрина.